Любов до гір, екстриму та бажання допомогти людям привели Василя Фечка в професію рятувальника. Чоловік 3 роки тому вирішив, що допомагати туристам безпечно проходити маршрути, а заблукалим знаходити орієнтир та вихід – його покликання. Гірський рятувальник – професія, що потребує неабиякої підготовки.
Повинен мати хорошу фізичну підготовку, орієнтуватися на місцевості, в гірській місцевості, вільно володіти лижами, зимнім спорядженням, тому що дуже багато випадків саме в зимовий час, коли люди йдуть, їх туман застає і вони блукають.
Робота влітку та взимку має свої особливості. В холодну пору року здебільшого туристи втрачають орієнтири через туман та погану видимість або ж ризикують потрапити під лавину. А влітку ж грибники часто заходять на невідому їм територію та губляться. Також туристи вирішують пройти маршрут без належної підготовки та травмуються. На пошуки завжди вирушає команда з 5 людей.
Це гірське відділення, начальник відділення, водій і три рятувальника. У моєму відділенні фельдшера немає.
Першу домедичну допомогу можуть надавати всі працівники рятувального загону. Коли випадки складні, транспортувати травмованого доводиться за допомогою нош, а через складну місцевість часто шукати інші варіанти безпечного доправлення до лікарні.
Коли транспортують потерпілого вниз, то він обов'язково на жорсткій доски і обов'язково в супроводі рятувальника. При важких травмах ноги, спини використовують саме такий спуск. Транспортування через кулуар або із розрушеної будівлі. Багато є варіантів, звідки можна транспортувати потерпілого саме на жорсткі доски, коли в нього травмована спина чи ноги.
Та, на жаль, не завжди вдається знайти заблукалих живими, тож, аби уберегти себе та отримати виключно позитивні емоції від походу в гори, треба підготуватися. Взяти з собою теплий одяг, достатню кількість води, необхідне спорядження та обов'язково зареєструватися у пункті рятувальників чи додатку «Порятунок у горах».